Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Нібито робочі поїздки за кордон серед нардепів за останні місяці стали справжнім мейнстримом, якщо спершу чиновники використовували свої повноваження скоріше, аби відпочити, згодом нинішня влада вжила заходів, аби обмежити їх у такій опції. Проте тепер поїздки з України для деяких нардепів стали інструментом для самопіару, а не, на жаль, реальною можливістю допомогти країні на міжнародній арені. Серед таких кадрів нардепка Кіра Рудик. Вона заповнила свої соцмережі світлинами та інформацією про участь у саміті Free Iran, що у Парижі. Там Рудик, звісно ж, в першу чергу взялася ловити коридорами відомих політиків, серед яких і колишній віце-президент США Пенс, аби встигнути зробити таке омріяне селфі. Проте ні на що, окрім фото, депутатка, схоже, не спромоглася. Хіба що написала декілька слів у соцмережах про нещодавній візит Пенса в Україну. Рада побачитись з добрим другом України, колишнім віце-президентом США Майком Пенсом. Він нещодавно був в Україні, на власні очі бачив, що таке російське вторгнення і чому наше протистояння агресору таке важливе. Сьогодні Майк Пенс вкотре підтвердив, як захоплюється героїзмом українців і запевнив, що зосередиться далі на просуванні ідеї підтримки України серед американського суспільства, зазначила вона. Ще одною жертвою Рудик став генерал армії США Веслі Кларк. Сьогодні вперше особисто зустрілася з генералом армії Сполучених Штатів Америки, колишнім головнокомандувачем сил НАТО в Європі Веслі Кларком. Американський генерал запевнив, що продовжить справами підтримувати боротьбу України проти російських окупантів. Зокрема, пообіцяв докласти максимум зусиль, щоб ми отримали ATACMS та F-16 якнайшвидше, написала вона. Окрім цього, Рудик заговорила і про захист демократії та підтримку борців з тиранами, та це знов ж таки загальні фрази, які лунають звідусіль. Говорили і про важливість захисту демократичних цінностей та підтримку тих, хто протистоїть тираніям. Ця тема саміту Free Iran, який триває у Парижі, додала вона. Як щодо дій від пані Рудик? Наразі вони непомітні. Виникає питання, для чого ж взагалі нардепка поїхала на саміт, особливо враховуючи його тематику. Схоже, відповідь в одному слові – самопіар. Причому вони нам активно займаються повсемісно, спекулюючи на чутливих для України темах, як от загроза підриву Запорізької АЕС. Нещодавно народна депутатка дала інтерв'ю одному з іноземних видань, в якому зазначила, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції є дуже небезпечною, тому Україна готується до ядерного вибуху. Про це написало видання Sky News. Ця інформація і без Рудик відома усім. Та постає ще й питання, чому вона вважає себе вповноваженою коментувати такі загрози, адже це, очевидно, поза її обов'язками. Під час інтерв'ю Кіра Рудик також розповіла про занепокоєння, яке відчувають українці через загрозу від вибуху на Запорізькій АЕС, особливо після слів президента України Володимира Зеленського, який заявив, що Росія технічно готова спровокувати локалізований вибух на об'єкті. Я все ще не можу зрозуміти, як у 21 столітті це відбувається.
Ми готуємося до ядерного вибуху, і весь світ спостерігає, і нічого не можна зробити, сказала Кіра Рудик. Українська депутатка вважає безпрецедентною ситуацію на АЕС, адже Росія забороняє доступ представникам ООН до певних територій атомної електростанції для проведення необхідних перевірок. Рудик в розмові вказала, що надзвичайно боляче, якщо ситуація з підривом дамби на Каховській ГЕС може повторитись. Знов ж таки всім відомі тези, які ніяким чином не підсилені, можливо, Рудик просто піарить своє ім'я, як чиновниці великих справ, відповідь очевидна. Так чи інакше, цілком очевидно, що ні емпатичні коментарі іноземним ЗМІ, ні її поїздки за кордон ніяким чином не допомагають пришвидшити нашу перемогу. Єдине, на що справді можуть вплинути такі дії Рудик, додати схвальних коментарів серед її нечисленних прихильників у соцмережах. Схоже, нардепці варто задуматись про свою ефективність у парламенті. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.